Поєднати на перший погляд непоєднуване. У Франківському драмтеатрі відбудеться друга прем'єра вісімдесят шостого сезону, так звана «Людяність у божевіллі». Цифровий експериментальний перформанс, створений на основі незавершеної драми польського письменника Станіслава Віткевича. Остаточна форма рукопису залишається невідомою, оскільки автор звів рахунки з життям. Єдиним елементом, що зберігся, є титульна сторінка. Завдяки штучному інтелекту, каже режисер, вони прагнуть завершити втрачений рукопис.
Tego
Оце застосування технологій, воно дозволяє перевірити межі мистецького світу. Ці межі і для театру, вони насправді важливі, тому що театр – це теж в якомусь сенсі віртуальна реальність. Плюс так само ми живемо у світі віртуальної реальності. Ми теж спілкуємося із технологіями у нашому повсякденному житті. Відповідно, театр може експериментувати з цим і задавати питання, що є важливо, що сьогодні має відбуватися з цими технологіями. Штучний інтелект, віртуальна реальність є тим, що може нас об'єднувати.
nas łączyć, żeby budować.
Так звана «Людяність у божевіллі» написана у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Твори Віткевича характеризуються катастрофічним та похмурим баченням світу. Сам же автор захоплювався межами людської творчості і екзистенційними пошуками. І відповіді на багато питань, які ставить митець, самі ж глядачі, кажуть актори, можуть шукати у цій постановці.
В кожного з нас там декілька персонажів, ми не маємо одного сталого. В деякі моменти ми змінюємо персонажів, але на більшу частину часу я, власне, є цим ем, Віткевичем, е, який писав цю виставу. Мій персонаж, він ніби потрапляє у цей віртуальний світ, е, повернений до життя штучним інтелектом, він м, попадає у цей віртуальний вимір і, не розуміючи, де він опинився, що з ним відбувається, він пробує потрохи досліджувати цей простір, досліджувати те середовище, куди він попав, і що у цьому просторі відбувається, хто його наповнює.
Постановка – копродукція Франківського та Краківського театрів. Живий перформанс з віртуальною реальністю одночасно відбудеться на двох сценах – в Україні та Польщі. І ця робота, переконаний Ростислав Держипільський, не лише данина спадщині автора, а й інноваційне поєднання технологій та мистецтва.
Якщо ми не рухаємося вперед, не шукаємо якісь нові форми, нові вияви, нові прояви, то ми навіть не стоїмо на місці, а ми деградуємо. Зараз дуже, ну, так впритул зіштовхнулися з тим і з тими роздумами, що ж, для чого ж потрібні далі буде дуже багато категорій професій, і мистецтво в тому числі, коли штучний інтелект тобі за декілька хвилин може зробити, згенерувати дуже багато того, чого раніше люди тратили місяці, роки, десятиліття.
Показ перформансу відбудеться восьмого та дев'ятого листопада. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.